Доброго дня. Я хочу скористатися нагодою і можливістю, щоб підтримати свого доброго друга і, можна сказати, наставника своїх молодих років, головного редактора польської газети «Виборчої», відомого громадського діяча і дисидента Адама Міхніка, який сьогодні виступив із абсолютно чітким посланням українському керівництву, закликав до звільнення колишнього прем'єр-міністра і лідера української опозиції Юлії Тимошенко. Я думаю, що в цьому листі мова йде не стільки про саму Тимошенко, скільки про те, що сьогодні, ув'язнюючи Тимошенка і знущаючись над нею, українська влада намагається зробити все можливе, щоб знищити демократичні засади в українському суспільстві, щоб знищити конкуренцію, знищити українську опозицію. Про це, до речі, також у своєму блозі досить чітко сказала інша людина, людина, яку я досить багато разів скритиковував і ще буду скритиковувати, я думаю, багато разів, колишній прем'єр-міністр Республіки Польща і лідер опозиційної партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський. І його слова я теж хочу зараз підтримати. Але говорю це не тільки для підтримки цих слів, але й для того, щоб закликати тих, кому не байдуже майбутнє України, майбутнє українсько-польських взаємин, підписати листа, який сьогодні видрукував у газеті «Виборчій» Адам Міхнік. На інтернет-сторінці газети «Виборчої» www.gazeta.pl є цей лист польською у перекладі українською мовою. І кожен, хто бажає заявити про свою справжню громадянську позицію, про ситуацію, яка склалася в нашій країні, може підписати цей лист. Мені б хотілося, щоб в ньому було не менше українських підписів, ніж польських, бо саме в цьому з'єднається українське і польське громадянське суспільство. І коли ми вже будемо жити без Віктора Януковича та його найближчого оточення, коли діяльність нинішньої влади отримує і історичне, і політичне засудження громадян України, ми зможемо на цьому листі будувати новий фундамент українсько-польських стосунків вже у новій об'єднаній Європі за нашої участі. Хай щастить. Побачимось.